Хто розуміється у полюванні на лисиць, той відразу зрозуміє, що зараз можна стати свідком унікального для України явища. В угіддя пускають зграю гончих. Мудра лисиця, відчуваючи облогу, намагалася водити зграю по всій плавні. Але не витримуючи азартної пісні гону, з плавнів почали тікати шумові лисиці. І тут мисливцям довелось не зівати.
Тут стояв. Ой, хорошо, як тоді бить було.
Ну, так між деревами так летить, я так дав йому.
Ну, з полем, кажуть.
Да вон лужа скільки з поля.
Лисиця, стурбована гончаками, намагатиметься вискочити з очеретів, але саме тут її і підстерігають. Поведінка лисиці і під гоном залишається досить обережною. Їй постійно вдається тримати дистанцію від зграї приблизно у 100 метрів. Оскільки на Україні відмічено спалах чисельності лисиці, що загрожує виникненням епідемії сказу, то постає проблема регулювання її чисельності. Миколаївські гончатники до цього ставляться серйозно.
Ну, з полем тебе обратно.
Та ж тільки що ще одного бубив.
Так, офігеть просто.
Ось що на мене йшов ото.
Да.
О, диви сидить щось. Чого?
Я бачу. Де наша лисиця?
О, ходи.
Бачу.
Я щас обійду, сину. Щас я собаку на слід поставлю. Ти знаєш що? Ти аби мені оцю лисицю. Ну все, переломила хребет, хватить. Ось о, тільки що один сюди вскочив. Тільки.
Так він. Я поки тут шарудів.
Ти отут оце, він ось сюди вискочив, якраз він на тебе йшов.
Ну та ти бачиш заразу як. А це що, шумовий у тебе оказався?
Да. Ото той, що заходив.
Це той самий? Це той?
А, ні, то гавр полетів. Гавр чи лисиця?
А це була лисиця, по якій працювала зграя.
Тут я лежав. Бив через лісосмугу ще й доганяв. Фух. 3 нуля. Не підвели.
Того разу миколаївські гончатники за день полювання добули більше десятка лисиць. За їх словами, це був середній результат. Але по великому рахунку вони звикли оцінювати полювання не кількістю добутих трофеїв, а роботою собак.
Ой, добрі собаки.
Ви тільки подивіться, кого я збив. Орел. Красавець. Прям під село. Ох, який. Йо.
Скільки трофей. Хороший трофей. Прямо біля бабусі своєї, біля двору. <laughs>
Я буду питати. Прямо на магазин. Так от таке діло. Ха-ха-ха-ха-ха.
Так а він що це? Й досі він же ж уварив той котел.
А?
Він же ж той котел уварив. Чи щось не виходить?
Він
Ну, а тепер після охоти вареники і суп їдяться тільки так, да, діду? <laughs>
Ага.
Ну і чарка випивалась теж.
Все, Герда, нема.
Такое.